Ти прокидаєшся втомленою, втрачаєш смак від життя, а світ починає здаватись тобі сірим. Це можуть бути ознаками емоційного вигорання. Що ж то таке стан емоційного вигорання? Це стан емоційного та фізичного виснаження. Коли ти робиш все, начебто на автопілоті, тобі треба встигнути, треба зробити. Твій організм в цей момент перебуває в стані хронічного стресу, і в тебе починається емоційне вигорання. Симптоми емоційного вигорання, які не варто ігнорувати. Перше – це втома після сну. Коли ти навіть поспала, відпочила, але ти все одно відчуваєш себе втомленою. Дратівливість, апатія, небажання щось робити. Коли ти себе змушуєш щось зробити, наприклад, по роботі, але ти не хочеш вже цього робити. В цей момент варто зупинитись та відпочити. Ознаками емоційного вигорання також можуть бути як втрата мотивації та всі задачі, які ти робиш в своєму житті, начебто через силу. Це можуть бути навіть буденні задачі. І сьогодні я розповім тобі про звички, які призводять до цього стану емоційного вигорання. Перша з них – це казати так іншим людям та собі ні. Погано, тому що всім людям не допоможеш в цьому світі і всі робочі завдання ти не виконаєш. А ось сказати собі так та відпочивати, відновлюватись після стресу, після роботи – це абсолютно нормально. Тому якщо ти розумієш, тобі, наприклад, пропонують якусь роботу, а ти от розумієш, що все, я вже не можу, я втомлена, я не можу це вже витримати. Просто скажи собі так, а іншим ні, а не навпаки. Друге – це робота без вихідних. Хоча б один вихідний на тиждень має бути. Твій організм має відновлюватись після робочих справ, завдань. І також важливо кожного дня відпочивати після роботи та придумати свої способи відпочинку. Наприклад, це може бути прогулянка поруч з домом в парку або спорт, можливо, що кому подобається. Перфекціонізм в роботі. Або ідеально, або ніяк. Якщо ти звикла все робити ідеально та все має бути ідеально виконано, це дуже-дуже погана звичка, яка також призведе до емоційного вигорання. Я не кажу, що не варто виконувати роботу гарно. Варто насправді, але не ідеально. Насправді нічого ідеального не існує в нашому світі. І у всього є свої мінуси та плюси. Це абсолютно нормально. І що саме наш внутрішній перфекціонізм може призводити до емоційного вигорання в роботі, коли ми вже не можемо виконувати якісь свої робочі завдання. Четверта звичка, яка призводить до також емоційного вигорання, це проживання свого професійного життя в форматі «треба», а не «хочу». Тобто, наприклад, мені треба займатися цією роботою, я не хочу займатися.